Біля 170 людей пройшло через наш шелтер. Є родини з дітьми, люди похилого віку, є і люди з інвалідністю. Їх зараз у нас немало. Ми з 22-го року, тобто з повномасштабного вторгнення, займаємося внутрішньо переміщеними особами. Не всі мають, звісно, цілі домівки. Наприклад, ті, які з Бахмута, взагалі не мають нічого. Ну що, живемо дуже дружним колективом, тепло зараз, гарно, іноді дуже весело.
Мы с семьей прибыли из Донецкой области, город Мирноград. Еще у нас была принудительная эвакуация с детьми, потому что близко граница к фронту. Ну, как бы с дому не хотелось, да, дом есть дом. Я просто по интернету прозванивала все шелтеры в Киевской области. Нас приняли тут. 3 месяца, получается, мы здесь. Тепло и уютно, как дома. Детвора бегает, прыгает, делает уроки.
Була потреба в опаленні нашого дому, тому що котел, який у нас пропрацював 12 років, він вже вийшов з ладу. І ми звернулися до гуманітарної організації HELP з проханням надати нам новий котел. Ми отримали дуже якісний, дуже гарний котел. Це на 150 кВт. Зараз нам дуже тепло. Цей котел навіть краще виконує потреби нашого шелтера, ніж ми вважали. В регіоні у нас з дровами дуже тяжко. Раніше ми самостійно заготовлювали, але на сьогоднішній день це дуже проблематично. Опалювати вже було майже нічим. Залишалося нам трішки там на пару тижнів цих дров. Дякуючи організації HELP, ми отримали паливні брикети. Ми маємо надію опалювати весь опалювальний сезон і проживемо дуже гарненько і тепло. Маємо надію, що і трішки залишиться. Минулої зими наш старий котел, який дуже в аварійному стані був, витягував максимум 40 градусів на котлі. Було дуже прохолодно від такого котла, тому треба було включати електробатареї, електрообогрівачі, які витягували дуже велику кількість електроенергії. І плюс ще коли було відключення, то було взагалі прохолодно. А цей новий котел, вже я маю надію, при малому включенні бензогенератора він буде працювати і давати нам тепло. Дуже-дуже дякуємо. Маю надію, що всі люди, яких ми приймаємо, будуть мати змогу повернутися до себе.
Как бы хорошо здесь не было, нас не принимали, но дома есть дома. Хочется очень вернуться домой. И детворе, и нам.